Західна конференція КХЛ. П'ятничне протистояння у Донецьку. До шахтарської столиці завітав загребський Медвещак. З порожніми руками хорватів не відпустили. Поїхали додому з трьома очками. Бачили це 4 тисячі вболівальників.
На момент п'ятирічної зустрічі турнірна ситуація у західній конференції виглядала таким чином: Донбас третій, Медвещак четвертий. Проте перший період виявився за хорватами. За них забили Бьоркстранд та Томас. За донечан відповів Лайне. У другому періоді у воротах Донбасу відзначився Раян. Українці створювали моменти, але скористатися ними не могли. Барі Брат стояв стіною, аж поки у третьому періоді не знайшов у ній слушну шпаринку Петері Віртанен. Та радість українців тривала недовго. Мюррей, а згодом і Томас довершили розгром донечан. Донбас Медвещак 2-5.
У них был шанс сыграть 5 на 3, они его реализовали. Вот, а у нас был шанс, и мы могли зацепиться просто хотя бы за счет, и игра бы могла быть совсем другой. Получилось так, что мы не забили, вот, у них появилось больше уверенности. Ну и плюс ко всему, у них вратарь хорошо играл, и в общем они, я считаю, хорошо играли.
Наставник донечан у свою чергу серед причин поразки назвав помилки власного воротаря та гравців, але це і так було очевидним.
Второй проигрыш, конечно, неприятно, старались сегодня, но будем разбираться, в чем причины. Не можем забить больше двух шайб вторую игру подряд. Это очень удручает, хотя есть моменты, хотя есть моменты. В обороне, наверное, сегодня это, наверное, в обороне это был худший матч для нас после лиги. Готовимся, серьезный, серьезный выезд у нас предстоит 5 игр. Собираться надо.
Тренер хорватів так само не був надто задоволений виступом власних гравців. Дійсно, вони менше атакували ворота суперника, ніж господарі криги.
Well, I thought the first period
Мені здалося, що перший період не був настільки гарним, як хотілося б. Наступні 40 хвилин були вже краще. Добре, що завершилося все саме так, як завершилося.
Цікаво, що положення Донбасу та Медвещака в турнірній таблиці станом на 14 жовтня також не змінилося. В неділю донечани на виїзді переграли мінське «Динамо» 4-2, а загребці поступилися за булітами «Спартаку» 2-3.
Молода гвардія побила карту «Хіміка» в рамках домашньої серії молодіжної хокейної ліги. Рахунок матчу, який відбувся 9 жовтня, 6-3 на користь господарів майданчика. Кращим гравцем матчу названо Євгена Нікіфорова. Втім, вже в наступній зустрічі молода гвардія, так би мовити, спіткнулася на порожньому місці. В другому матчі команда таки поступилася аутсайдеру турніру воскресенському «Хіміку». Рахунок поєдинку 2-4 на користь гостей.
Перемогти самих себе. Таке буває не лише у хокеї і не лише у спорті. Поза тим, цього разу саме така доля спіткала й молоду гвардію. І найприкріше, що сталося це не де-інде, а саме на її рідній кризі, на кризі дружби. Почалося все так, як і минулої гри, з голу від «Хіміка», причому досить таки неочікуваного. Та відповідь забарилася, зрозуміло, на радість воскресенської команди.
Совершаем намного меньше ошибок, чем вчера. Меньше, конечно, удалений, потому что вчера все голы снова пришли в меньшинстве. Вот. Главное, конечно, не получать удаление и совершать меньше ошибок в обороне.
Відчувши запах можливої перемоги, росіяни вже не хотіли так просто її віддавати. Донеччани натомість отримали ще декілька неприємних гостинців. Хоч і не можна сказати, що були такі вже безборонні. Словом, 2-4 – перемога на боці гостей. І ось перші післяматчеві емоції.
Нет никаких впечатлений, не могу ничего сказать. Сами себе проиграли, можно так сказать, игру. Наверное, у нас команда новая, еще нет вот этой как бы цепкости цепляться за победы. Много работаем на тренировках. Что-то не получается. Большинство игр, которые мы проиграли, мы отдали их сами. Сегодня так же само сами подарили игру.
Тяжеловато было, не получалось то, что хотели. Очень удачно сыграл вратарь соперника. В общем-то, отобрал у нас те возможности, которые были. Ну, в свою очередь, допустили несколько ошибок, из которых соперник смог реализовать те моменты, которые у них были.
Між іншим, погодитись з тренерами щодо ролі воротарів у цій грі, а вони це всіляко підкреслювали, нескладно. Інша справа, що під час цього матчу гравці української та російської команди примудрилися загадати своїм наставникам досить таки непрості загадки.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про хід будівництва Кальміус-арени та новини зі світу донецької гімнастики і карате. Керівництво області перевірило перебіг будівництва Кальміус-арени. Багатофункціональний об'єкт спортивної інфраструктури мають завершити до фінальної частини Євробаскету 2015 року. Але якщо в Харкові вже встигли закласти символічну капсулу до фундаменту місцевої арени, то в шахтарській столиці поки що тривають земляні роботи. Паралельно з цим проводиться бетонна підготовка майданчика. На сьогодні вже виконано 40% від загальної площі.
Будівельний прогрес на місці майбутньої Кальміус-арени з часу останніх наших відвідин цілком очевидний. Потроху монтують крани, де був ґрунт, сьогодні переважно бетон. Проте загалом відставання від попередніх графіків надолужити не вдалося, і воно складає не менше 2-3 тижнів. Дощі таки затримали процес. Останні взагалі-то не дуже бажані там, де ґрунт має властивість просідати. А це все додаткові обсяги робіт.
Было выполнено замещение грунта для того, чтобы под подошвой основания фундамента был однородный грунт.
С одинаковыми характеристиками и вел себя стабильно, одинаково во всех местах.
Тим часом проектна документація успішно пройшла державну експертизу. Але це стосовно самого об'єкта. Але ж є ще проблеми з мережами.
Є ті питання, які не вирішуються чи не можуть бути вирішені на рівні міста або області без втручання, скажімо, міністерств окремих, зокрема Міністерства екології, скажімо, для того, щоб можна було підвести всі мережі, які повинні бути зроблені за тими нормативами, які тут виставляються в проєктно-кошторисних документаціях. Сьогодні ще стоїть питання розробки проєктно-кошторисної документації щодо електромереж.
Поза тим, і забудовники, і керівництво проєкту впевнені, сьогодні жодних глобальних проблем, які могли б дійсно зірвати будівництво, немає. Тож на песимістичні сценарії того ж таки недофінансування чи форс-мажорів іншого характеру розраховувати не варто. Загалом же початкова орієнтовна вартість самого об'єкту 600 мільйонів гривень. На реконструкцію прилеглої території держава витратить ще 200 мільйонів.
На Донеччині зібралися кращі каратисти Європи. У шахтарській столиці пройшов восьмий відкритий чемпіонат з кіокушинкай кан карате. Свою майстерність у бойовому мистецтві демонстрували спортсмени з 23 країн.
Змагання європейського масштабу пройшло у Донбаському краї. Донецьк приймав восьмий відкритий чемпіонат з кіокушинкай-кан карате. Відкриття турніру розпочалося з показових виступів. Продемонстрували свою майстерність і каратисти української збірної під керівництвом Сергія Лук'янчикова, відомого українського та європейського каратиста.
Мы делали высшее ката, ну, так как инструктора обладатели четвертых данов, то есть они делали высшее ката, это ката с предметами тонфу, показывали самооборону против палки и нунчаку. Это говорит о том, что инструктора имеют разносторонние знания и не только спорт. Карате — это не только спорт, это гораздо шире и больше. И вот они это и показали. Ну, я тоже показал ката. Ну и раздел тамешивари — это всегда специфический такой раздел, который требует, ну, максимальной концентрации и максимальной отдачи.
Загалом у турнірі взяли участь 164 каратисти з усієї Європи. Всі вони національні, європейські та світові чемпіони.
Bir dahaki turnuvada daha iyi olacağım.
Я дуже готувався до цих змагань, проте через травму спини я не можу виступати на всі 100%. До наступних змагань я сподіваюся набрати форму та продемонструвати добрий результат.
Şampiyon olacak diye düşünüyorum.
Найбільше учасників у турнірі представила українська збірна – 23 спортсмени, троє з яких донеччани. Всі налаштовані виключно на перемогу.
На каждом турнире стараюсь рассчитывать только на победу, потому что с другими амбициями и желаниями нет смысла участвовать. Фавориты, конечно же, существуют. Спортсмены из России достаточно серьезные, представители Ирана, С достаточно и серьезной подготовкой спортивной, моральной, психологической. Бойцы имеют большой опыт, но мы готовились. Я всегда надеюсь на лучшее только на всех соревнованиях. Ну и надеюсь, что родные стены и зрители помогут.
Можна сказати, що Донецьк вже зарекомендував себе як місто, в якому є всі умови для проведення подібного роду заходів, тим паче, що змагання дійсно найвищого рівня.
Восьмой чемпионат является самым представительным. 35 стран сегодня принимают, заявилось на участие в сегодняшнем турнире. Я скажу, что это наибольшее количество участников в данном чемпионате. Подобный чемпионат пробный проводился в 2008, по-моему, году, тогда, когда было всего лишь 8 стран, но сегодня те страны, которые приезжали в прошлый раз, они как бы разнесли молву о том, как в Донецке было хорошо организовано соревнование. Я думаю, что сегодняшние соревнования будут на порядок выше предыдущих.
З упевненістю можна сказати, що турнір нікого не залишив байдужим. Проте тенденція сьогодення: все більшою популярністю цей вид спорту користується не серед дорослих, а серед дітей.
Бронзовий призер Лондонської олімпіади Ігор Радівілов залишиться українцем. Гімнаст щойно повернувся з чемпіонату світу і одразу ж зустрівся з представниками засобів масової інформації. Він спростував чутки про те, що ніби збирається змінити громадянство.
Ігор Радівілов – надія української гімнастики. Проте, згідно з опублікованим рядом ЗМІ його інтерв'ю, досить скоро на нього має сподіватися інша країна. Ігор каже, що його не зовсім правильно зрозуміли, та й пропозиції не було. Натомість його власна позиція принципова.
В другую страну я не собираюсь ехать. Я родился в Украине, и поэтому в дальнейшее и настоящее время буду здесь и выступать, и защищать флаг наш.
Тим часом Ігор скаржиться, що йому почали ставити занадто багато питань з приводу можливої еміграції, зокрема у Національній федерації. Йому закидають критику умов підготовки українських гімнастів. Більш того, за вдалий виступ в Лондоні спортсмен мав би отримати квартиру в Донецьку. Але ж, здається, дорогу йому перейшла чорна кішка. Виступ на чемпіонаті світу, який щойно минув, вважає зірваним, крім того, він серйозно травмувався.
Игорю не удалось попасть в финал на кольцах и в опорном прыжке. Ну, причины всего этого мы разбираем. Думаю, сделаем правильные выводы и дальше будем готовиться уже к другим стартам.
Що ж, наступний старт українського спортсмена відбудеться лише в наступному році. Це буде чемпіонат Європи.
Це була остання інформація у випуску. За головними подіями зі спортивного життя регіону та країни слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61dn.ua, зокрема і в онлайн режимі. Не забувайте, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму і бережіть себе. До зустрічі за тиждень.